Я був на Майдані за те, що ви
Вона досі це розкладає.
Я не довіряю цим людям. Ми довіряємо цим людям. Я воював, я, я довіряю цим людям.
Ви, ви зазомбовані.
Все.
Чого з Майдану людей не призначили?
Що?
Маркса Енгельса, блін.
До влади пішла, вже оцеплення роблять. Що то за охорона?
Яке оцеплення? Хто робить?
Подивіться, що біля
Хто робить? Що ви починаєте оцеплення?
Започатковували багато хороших справ, а зараз фінансується захистом праці.
Яке оцеплення?
свічки.
Мене не охороняють.
Свічки від кого охороняють?
Ніхто не охороняє там, розказуйте байки.
Та, та як не охороняю?
Я ж кажу, що захист, захист праці така лівацька організація.
Подивіться.
Щось прийшли покричати. Вже, напевно, Свобода не буде виступати, зараз їх, напевно, вже й не буде.
Ми вже молилися.
Я не розумію, що ви проти маєте? Скажіть, що ви проти маєте? Ну скажіть. Ну скажіть.
Чому?
Ну скажіть, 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 я хочу послухати вашу думку. Ну скажіть. Ну скажіть.
Я вже вам сказала, чому я проти.
Так. Чому?
Чому вона не допускає молодь до...
Куди не допускає?
Ви що, не знаєте цю історію, ні?
Вона була перша проти того, щоб в Народну Раду входили молодіжні організації.
Куди не допускає? Я секундочку, я розмовляю з людиною, з одною людиною.
Да, вона була перша.
Євромайдан.
Чому?
Чому з
Скажіть.
Я вже сказала, вона
Майдану люди не входять?
Що, що?
проголосувала проти того.
Не вона, а воно. Ну, що, що?
Хто?
Ну вона, хай буде вона, вона, вона старша від вас, скажіть мені.
Ви не заговорюєте.
Ви гарно говорите, ну, ну.
Ви, ви запиталися, дай, вам людина дасть зараз відповідь.
Дайте
Чому ви заговорюєте?
Вона проголосувала проти того, щоб участь в Народній Раді брали громадські активісти і молоді люди.
Ні, там
В чому?
молодіжні організації.
Всеукраїнське об'єднання Майдан. Там мали бути квоти: п'ять громадських, п'ять політичних, п'ять студентських. Вона виступала проти того, щоб там були студенти і громадські діячі з Майдану.
Та ні, я, я перше раз чую, що хтось
Вона була за те, щоб конкретно була.
А всі тут
Ну от ви перший раз чуєте, а ми
виступав проти.
знають, бачите,
не перший раз
А
поцікавтеся трошки.
чуємо.
хто вам забороняє?
Поцікавтеся.
Ніхто вам не забороняє.
Та як ніхто не заборонив?
Ну от вони проголосували і заборонили.
Хто забороняє? Хто голосував?
Свобода, Сех, зокрема.
Яка свобода? Свобода голосувала проти вас?
Партія «Свобода».
Та ніхто не... Ви що ви говорите, діти? Та що ви
Вони не дозволили
Так само
говорите?
громадським організаціям і
Озеркевича вони, напевно, не голосували.
Друже, за Озеркевича, тепер поговоримо інтелектуально.
студентським, які, які робили цей Майдан з самого початку.
Краще розкажіть,
Що?
Я сьогодні прийшов.